Пересісти на велосипед рекомендують львів'янам. Хто не має власного, може скористатись новою послугою кататись на орендованому. У Львові діють п'ять станцій з прокату велосипедів, на які Львову вдалося отримати грант від німецького уряду. Процедура отримання абонементу така ж проста, як і їзда на велосипеді. Спочатку реєструєшся на сайті, завантажуєш програму прокату на телефон, обираєш можливий з трьох абонементів, сплачуєш і користуєшся. На кожному велосипеді є свої штрих-коди, які користувач сканує через мобільний додаток, чекає дозволу і бере свій велосипед. Швидко і зручно. Головне, щоб кількість таких станцій зросла до обіцяних двадцяти двох, бо навіть вже стає замало п'яти на майже мільйонне населення. Вже понад чотириста осіб придбали абонементи для оренди велосипедів від початку проекту. І бажаючих скористатись вигідним та оздоровлюючим видом транспорту щоразу більшає, а тарифи тому сприяють.
Можна обрати місячний абонемент, який коштує сто двадцять гривень, де перших е, півгодини безкоштовно щодня, наступні, по, наступні тридцять хвилин чотири гривні, наступні тридцять хвилин чотири гривні, а вже потім включається тарифікація по п'ятдесят гривень. Можна купити сезонний абонемент вісімсот гривень або без абонемента Pay as you go п'ятдесят гривень година. Це місячний абонемент, це не означає, що ви на місяць забираєте велосипед і катаєтесь, а це означає, що ви можете протягом місяця по вигідному тарифу здійснювати короткотривалі поїздки. Ми